Сьогодні хочу розказати за ще одну комплексну добавку від ем ес те. Мені дуже подобаються комплексні добавки, тому що тут є все в одній капсулі. Сьогодні мова буде йти за такий імюн-комплекс від ем ес те Nutrition. В даній добавці на порцію ми отримуємо вітамін Д дві тисячі одиниць, вітамін С тисячу міліграмів, цинк п'ятнадцять міліграмів, п'ятдесят мікрограм селену, пів міліграма міді, двісті міліграмів кварцетину та двадцять п'ять міліграмів астрагіну. Це екстракт, який підвищує біодоступність всього вище описаного. Це класна добавка для підвищення імунітету, особливо зараз в осінній та зимовий час, вона підходить для кожнодневного прийому. Дозування тут дві капсули на день, я раджу розбити їх на два рази, зранку одразу після їжі та ввечері одразу після їжі. Якщо бажаєш замовити такий імюн-комплекс від ем ес те Nutrition, переходь на сайт ем ес те нутрішн крапка ю а, а по промокоду павлон десять отримаєш знижку десять відсотків. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.